Це Остап. Остап щойно закінчив вуз. Він щасливий, бо скінчилися екзамени. Але тепер треба шукати роботу. Остап спробував влаштуватися за спеціальністю, але всім потрібні робітники зі стажем, поважним резюме і практичним досвідом. Але ж Остап вчився і не мав коли практикувати свої знання. Після місяця пошуків Остап вже не такий щасливий. Що ж робити? Як знайти класну роботу і бути затребуваним спеціалістом на ринку? Випадково Остап побачив рекламу у Фейсбук про курси практичного маркетингу «Академія реклами» від BRM Promo. Остап просто в захваті. Він не тільки освоїв нову спеціальність за 2 тижні, але і за оцінюванням результатів роботи в курсі отримав роботу в креативній команді з надцікавими проектами. Остап вивчив основи інтернет-маркетингу, SMM, дізнався про види реклами та як їх правильно продавати в інтернеті і не тільки. Зрозумів, що таке відеопродажники і як їх використовувати в рекламі для збільшення продажів, а також багато-багато іншого цікавого про сучасний маркетинг і рекламу. Шукаєш нових можливостей як Остап? Реєструйся на тренінг від BRM Promo «Академія реклами» та отримай свій квиток у майбутнє вже сьогодні.